Всім доброго ранку, ми вже прокинулися. Дивіться, яка на вулиці в нас погода.
Добре, мама.
Добрий ранок, Вікуся вам каже. Вона у себе в бесідці грається. Ось о. <laughs> Тут у неї гараж і все.
Алло, поняла. Алло, поняла.
Ми вже... Настонечка наша ще спить. Ми е, сьогодні вирішили їй зробити шашлик. Але зроби, робимо його зранку. Ну як зранку? Це вже не ранок, це у нас вже, це вже десять годин, ще зараз поки спечемо, то вже буде одинадцять, начало два, початок дванадцятого, так що вона якраз виспиться. Ну що ми сьогодні? Я не знаю, що будемо сьогодні ще робити, чи щось будемо готувати. Я вам покажу, який вона любить салат до шашлика. Він дуже просто готується. Там береться у фольгу. Я думаю, може, ви так робите. У фольгу замотуєте перець болгарський і синій. І оце печете його. А потім ми вам покажемо. Знімаєте шкурку, там це, і як ми його заправляємо, я вам просто покажу.
Поняла, поняла.
Якщо хтось не знає, то скористується нашим рецептом. Бачу, багато і часто в мене запитують, хто мені Вікуська. І ще раз скажу, Вікуська – це моя племінничка.
І, і ще у мене на небі папа.
Угу. Це мого покійного братика донька. Так що Вікуська моя племінниця. А то, хто дивиться нас спочатку, то той знає. А хто не спочатку, звісно, я ж кожну це й не кажу. То хто на нас новенький підписався, тепер буде знати. У мене тільки одна донька, це Настінька. Більше діточок у мене немає. Внуків, сподіваюся, буде більше. <laughs> Ну, а там вже як Бог дасть. Так що будемо готувати салатик, я вам покажу. Ем, хочемо сьогодні зводити Вікуську на річку, щоб вона покупалася, бо тоді ми її так, я її тоді, тоді завезла, вона трішечки скупнулася.
Купа, ку, покупайся.
Це сьогодні тепленько, так що ми її поведемо і вам покажу, як вона буде купатися. Якщо там не буде багато дуже людей, то обов'язково покажу. Хоч, хоч її тільки. Так що, от такі в нас справи. Випили ми зранку кофе, каву, ми з мамою каву, Вікуся шоколад. Ну, все як положено. Вікуся вже зранку з'їла чебурек, каже, такий смачний. <laughs> Ну, він дійсно, дівчата і хлопці, якщо пробували вже або будете куштувати по такому рецепту, вони такі, він такий і пористий, тонесенький.
Добре, добре. Дуже, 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 дуже добре, я папе не хочу повейки.
<laughs> Вікуся вміє розказувати. Так що зустрінемося, як будемо робити салатик.
У нас мангал поламався, ну він як проржавів вниз. Це у нас іще треба нам замовити. Ми хотіли замовити сковорідку із мангалом. Та так обставини в країні, то ми такі не це. І як оце нам захочеться з дівчатами шашлика, то ми його смажимо. Зараз я вам покажу як. <laughs> Так, бачите? Отак ми смажимо, такі кирпичі в нас розпалили. Ну нічого, аби був смачний. А в нас шашлик завжди смачний. Хоча кожен маринує по-своєму. Так що така краса. Покажемо, як приготуємо. Ось дивіться, які в нас персики. То я вам показувала, вони ще були не такі там. Вони ще й не готові ж. Але зелені і дуже багато. Бачите, які гілочки. Прямо дуже багато. І зараз покажу абрикосу. Ось іще в нас вишні є. Бачите, вона дуже смачна, ця шпанка. Це, що я вам казала, що в нас пізня. Дуже. Сьогодні прийшли, нарвали на компот. А ось які в нас абрикоси. Гляньте. Це ті, що я вам показувала. Вони ще повністю не достигли, тому що, ну, зеленкуваті. Але коли поспінуть, такі солодкі. Вони зараз солодкі, а то ще більше. Ось який у нас вийшов шашлик. Трошки десь підсмажився. Я трошки взівала, ну нічого, нам буде смачно. Взяли, все ми спекли у фользі. Тепер беремо, все почистили і промили водичкою обов'язково, тому що це, це вже сок у нас залишився, ми те промокнули. І такими великими я шматочками все ріжу. І складаємо все в велику мисочку. І цей салат повністю змішується. Мене його донька дуже любить. Ну і нам нравиться, <laughs> ну як ми теж любимо, але вона, вона більше від усього. Каже, ой, цей навіть трошечки я ще і не дуже допекла. Буває, так спечу, що аж розповзається, а це хорошо. Так, перець із синіми нарізали. Тепер беремо помідори. Звичайно, і помідори ми їх не пекли, але маленькими дуже не ріжемо. Так, я ріжу завжди дольками, а потім так перерізаю. Отак, і теж сюди. І так помідор дорізаємо до кінця наші. Наприклад, такий великий синій, ми це так робимо, великий синій і два перці, і помідорів чотири штучки, таких ось, таких середніх. І зелень. Заправляємо олійкою. Це просто. Може, в кого на грілі є, так от люди роблять, то теж можна зробити. Теж дуже добре. Ну, на вогні то, звісно, воно смачніше. Так що Тепер беремо нашу зелень і ріжемо сюди зелень. Можна, той, господи, базилік, кінзу, в общем, все, все, що ви любите. У нас на даний момент тільки є петрушечка, то ми тільки кидаємо петрушку. Ось сюди підсолюємо. Це все за смаком, скільки хочете. Ви ж знаєте, сіль зараз у нас дуже цікава, <laughs> тому солимо обережно. Так, і запашну олійку. В базарі я купляю. Так, перемішуємо його. Зелені можна було й більше. Ми вже так вирвали вже все. Отак. Можна цибульку зелену, але ми не кидаємо. Ось такий у нас вийшов салатик. Так що пішли ми з дівчатками їсти шашлики. І Настунька проснулася вже. Так що будемо обідати. Ми йдемо на річку. Вікуся.
Всім привіт.
<laughs> Настуня. От бачите, Вікуся підготовлена повністю.
Дякую.
Купальник, все в нас є. Так що підемо з дівчатками трошки покупаємося. Щось трохи погода заходить. Ну нічого. Якщо що, покажемо, як Вікуся там ниряє. Якщо ні, то зустрінемося вдома.
Я могу минуту, да.
Ось Вікуся наша
Дивіться.
купається, робить пасочки. Гляньте. О, як вона купається, обмундірована повністю.
Дивіться, як я пав.
Гляньте, як вона гарно.
А минуту.
Яка краса, що ми живемо прямо біля річки. І маємо таку можливість купатися. Так що, так Вікуся наша відпочиває. Ми вже повернулися давно із річки, вже вспіли і відпочити, і поспілкуватися.
Дачу.
Як Вікуся каже, побалакать. Он, Вікуся наша.
Мы, там, мы такой кухня великая.
Знайшли сьогодні е, такий великий круг для плавання.
Надо донатеньки.
Е, тепер Настенька взяла його надула, Вікуся каже, для Настеньки. Ну, там можна буде на рукавники вдіти і Вікусі поплавати. Може, і Оля поплавать. Так що водичка така хороша, так добре ми провели час. Шкода, що з нами ще не пішла бабуся, бо в неї болять ноги, а все-таки не може, каже, спускатися.
Не, не могу путать. Я бабусе покажу.
Вон, так би вона б дійшла, а так вниз. Та ви ж бачили, як воно таке. Я так, правда, сьогодні не показувала, а перед цим, коли Вікуська як купалася, я вам так показувала, і воно так вниз треба спускатися, ну вона не спуститься. В общем, бабусю не брали, зато ми ходили всі і всі покупалися.
Ой, Оля.
Уже Вікуська будемо зараз, каже, іти у будинок. Дівчатка наші вже там на кухні від, відпочивають. Ой, вже комарі на нас нападають. Будемо ми вам говорити вже до завтра. Будемо йти відпочивати. У нас завтра насичений день. Будемо вам, де ми будемо, все вам будемо показувати. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на канал, дякую вам. Пока-пока.